Друзі, у нас нова рубрика «Готуймо повсякденні страви з продукцією Чіз Файно». Сьогодні головним героєм у нас є сир Белпер. Це ремісничий сир у вигляді кульок в обсипці із перцю. Нам знадобиться для салату бурячок натертий. Далі натираємо декілька яєць, ви можете за своїм смаком їх додавати. Сьогодні ми додали лише два, так як це у нас був експеримент, бо хочемо побільше натерти сиру. І натираємо наш белперик. Протягом свого періоду дозрівання цей сир міняє свою консистенцію від м'якого до напівтвердого. Тому я вирішила натерти лише половинку, щоб подивитися, що з цього вийде. Хочу сказати, що я, коли робила цей салат, вирішила спробувати, як він буде смакувати без заправки. І знаєте, все вийшло супер, тому що сир трішки розтанув і вийшов дуже-дуже смачний салатик. Рекомендую.